Вітаю! Розглянемо книгу «Будь корисним. Сім життєвих правил Арнольда Шварценеггера». Вступ. Що значить бути корисним? Будь корисним – це головна порада, яку я колись почув. І вона змінила все моє життя. Арнольд Шварценеггер. Дитинство, яке загартувало. Усе починалося в маленькому австрійському містечку. Батько Арнольда – жорсткий чоловік, який часто повторював: «Не скаржся, будь корисним». Ці слова не звучали глибоко тоді, але з роками вони стали головним принципом в житті Арнольда. Філософія дії. Для Арнольда бути корисним означає брати відповідальність за своє життя, допомагати іншим своїм прикладом, залишати після себе щось цінне, бути тим, хто не просто говорить, а діє. Чому це актуально зараз? У час, коли багато хто втомився, розчарувався, втратив фокус. Мотивація часто звучить як порожні гасла. Арнольд повертає нас до простого, але сильного принципу. Ти можеш бути сильним, ти можеш бути успішним, але тільки якщо будеш корисним. Для кого ця книга? Для тих, хто хоче взяти з життя в свої руки, хто втратив цілі, шукає напрям, хто любить прямоту, дію й результат. Це не просто історія зірки, це покрокова система з семи правил, які допомогли хлопцю з села стати чемпіоном в спорті, іконою Голлівуду, губернатором Каліфорнії і справжнім лідером для мільйонів. Підсумок вступу. Успіх – це не тільки те, чого ти досягнув, це й те, наскільки ти був корисним на цьому шляху. Хто такий Арнольд Шварценеггер? Якщо моє життя чомусь навчало, то це тому, що я ніколи не думав мілко. Шварценеггер – людина, яка перевизначила поняття успіх у кількох сферах одразу. Шлях із нуля. Народився в повоєнній Австрії тисяча дев'ятсот сорок сьомому році у бідній родині. У п'ятнадцять років вирішив стати чемпіоном з бодібілдингу. У двадцять один переїхав в Сполучені Штати Америки майже без знання мови. Почав кар'єру з нульових можливостей, тільки з візією та самодисципліною. Досягнення: семиразовий містер Олімпія, легенда бодібілдингу, голлівудська суперзірка, термінатор, командо, хижак, мільйонер з нерухомості ще до акторської кар'єри, губернатор Каліфорнії дві тисячі третього - дві тисячі одинадцятого років, обраний двічі, філантроп і мотиваційний лідер, який надихає мільйони.
Чим особливий? Шварценеггер не зупиняється в жодній зоні комфорту, не боявся бути новачком, постійно перебудовував себе. Жив за принципом дисципліна плюс бачення дорівнює результат. Його філософія проста: не шукай легкого життя, шукай, як бути корисним. Роби більше, ніж від тебе очікують, і не слухай тих, хто каже «це неможливо». Цей чоловік не просто термінатор, це взірець, людина, яка втілює в життя силу волі, дію й служіння. Його книга – це не спогади про славу, це посібник, як зробити своє життя справжнім, сильним і корисним. Сім правил Арнольда Шварценеггера. Правило перше. Май чітке бачення. Якщо ти не знаєш, куди йдеш, ти ніколи туди не прийдеш. Арнольд Шварценеггер. Без бачення немає напрямку. Арнольд починає з простої ідеї. Бачення – це твій компас у житті. Коли ти не маєш бачення, легко збитися з курсу, починаєш жити за чужими очікуваннями, витрачаєш енергію на випадкові речі. Але коли є бачення, рішення приймаються швидко, з'являється фокус, відпадають сумніви. Візуалізація майбутнього як рушійна сила. Ще в п'ятнадцять, дивлячись на плакат чемпіона бодібілдингу, Арнольд сказав собі: «Я стану містером Олімпія, я поїду до Сполучених Штатів Америки, потім я стану актором, потім губернатором». Це звучало абсурдно для всіх навколо, але в його голові це вже було реальністю. Він бачив себе там ще до того, як зробив перший крок, і щодня візуалізував свій шлях як спортсмен, актор, лідер. Арнольд ділиться порадами, як створити бачення. Перше. Уяви себе через п'ять-десять років, де ти, що робиш. Друге. Будь точним. Не я хочу бути щасливим, а я хочу знімати фільми, які надихають мільйони. Третє. Пиши своє бачення на папері, повертайся до нього щодня. Четверте. Не обмежуйся логікою, мрій по-справжньому велико. Приклад Арнольда. У п'ятнадцять вирішив стати чемпіоном, у двадцять один вже в Америці, у тридцять зірка Голлівуду, у п'ятдесят шість губернатор Каліфорнії. І все це тому, що бачення було ясним. Підсумок. Кожен великий здобуток починається з ясного бачення. Арнольд Шварценеггер. Бачення – це як внутрішній джі пі ес. Коли воно є, неважливо, як довго триватиме шлях, головне, ти знаєш, куди йдеш. Правило друге. Ніколи не думай мілко. Мислити мілко – це зрада твого потенціалу. Арнольд Шварценеггер. Не обмежуй себе страхами або чужими очікуваннями.
Більшість людей не досягає великого не через відсутність таланту, а через внутрішні обмеження. Я не з тієї країни, у мене немає зв'язків, хто я такий, щоб стати великим. Арнольд каже, усе це не причини, а виправдання. Його теж зупиняли мовний бар'єр, акцент, масивна фігура, повна відсутність знайомств в Голлівуді, але він не дозволив чужим страхам стати своїми. Великі цілі створюють великі дії. Якщо ти мрієш стати звичайним, ти ніколи не станеш великим. Шварценеггер наголошує, цілі формують тебе. Коли твоя ціль маленька, ти поводишся обмежено. А коли ціль велика, ти ростеш до неї. Хочеш бути чемпіоном, ти тренуєшся щодня. Хочеш бути лідером, ти навчаєшся, читаєш, слухаєш. Великі цілі витягують з тебе максимум. Мисли як переможець, навіть якщо ще новачок. Перше, коли Арнольд зайшов у тренажерний зал, він уже бачив себе на сцені з трофеєм. Коли знімався в другорядній ролі, він уже думав, як буде зіркою фільму бойовика номер один. Він не чекав, поки стане досвідченим, щоб мислити як переможець. Він мислив як переможець з першого дня. Поради Арнольда. Перше. Викресли слово «неможливо» з лексикону. Друге. Оточуй себе людьми, які мислять масштабно. Третє. Переоцінюй цілі вгору, коли бачиш, що вже близько. Четверте. Ніколи не дозволяй, щоб страх був перешкодою у здійсненні твоїх мрій. Підсумок. Коли я сказав, що стану найвідомішим бодибілдером, зіркою кіно і політиком, усі сміялися. А зараз я посміхаюсь. Не думай мілко, не живи мілко, думай масштабно, і твоя дія стане такою ж потужною. Правило третє. Йди в ва-банк. Талант нічого не вартий без праці, а мрія – це просто мрія, поки ти не почнеш горбатитись. Арнольд Шварценеггер. Немає шляху на вершину без важкої праці. Хочеш досягти чогось великого? Тоді забудь про легкі шляхи, чарівні кнопки й мотиваційні казки. Арнольд прямо каже, я не найталановитіший, але я був готовий працювати більше за всіх. Він тренувався двічі на день, навіть після зйомок, вивчав англійську ночами після важкої фізичної праці, будував кар'єру в Голлівуді, коли всі казали, що це нереально з його акцентом і тілом. двадцять чотири години достатньо, якщо не витрачаєш їх дарма. У тебе є двадцять чотири години, як ти їх витрачаєш? Арнольд говорить, що успішні люди не мають більше часу, ніж інші, вони просто використовують кожну годину. Його формула – шість годин сон, вісімнадцять годин тренування, навчання, робота, розвиток. Мінімум розваг, максимум дії. А якщо скажеш, немає часу? Переглянь свій тік-ток, серіали і прокрастинацію. Поки інші сплять, я тренуюсь. Поки інші розважаються, я працюю.
Це не просто мотиваційна цитата, це був щоденний принцип Арнольда. Він ніколи не шукав балансу, він шукав прориву. Не знайти час, а витиснути максимум з кожного дня. І саме це дало йому перевагу над тими, хто був талановитішим, але працював менше. Поради Арнольда. Перше. Пиши графік і живи за ним. Друге. Не проси легкого життя, ставай сильнішим. Третє. Живи так, щоб увечері пишатися тим, як використав день. Підсумок. Успіх – це десять відсотків натхнення і дев'яносто відсотків важкої праці. Якщо ти не готовий працювати, то не готовий перемагати. Тож, іди ва-банк не на півсили, не коли зручно, а по-справжньому, щодня без жалю. Правило четверте. Ігноруй критиків. Якщо б я слухав би всіх, хто казав би мені це неможливо, я досі сидів би в маленькому селі в Австрії. Арнольд Шварценеггер. Успішні люди завжди отримують опір. Кожен, хто мріє про щось велике, стикається з одним і тим самим. Тобі це не вдасться, це нереально, ти не такий, як треба. Коли ти йдеш новим шляхом, це завжди дратує тих, хто боїться змін. Найгучніші критики – це ті, хто ніколи нічого не пробували. Арнольд Шварценеггер. Арнольда критикували за все – за тіло, ти занадто масивний для кіно, за акцент, твій голос ніхто не зрозуміє, за ім'я, зміни його, це ніхто не зможе вимовити. Але він не погодився, і тепер саме його тіло стало іконою, його акцент фірмовою рисою, а його ім'я знає весь світ. Чому? Бо він не дозволив чужим сумнівам стати своїми. Не дозволяй чужим страхам зупинити твою мрію. Люди часто критикують не тому, що не знають чи не можуть, а тому, що вони самі не змогли. Найбільше це неможливо завжди звучить від тих, хто ніколи не пробував. Якщо ти почнеш жити, щоб усім подобалося, ти ніколи не проживеш власне життя. Порада від Арнольда. Перше. Критика не дорівнює істина. Вивчай, але не приймай усе на віру. Друге. Оточуй себе тими, хто підтримує, а не знецінює. Третє. Пам'ятай, мрія твоя, і жити з нею тобі, а не їм. Підсумок. Я чув ні більше, ніж так, але я знав, що їх ні нічого не означає, якщо моє так сильніше. Тож, ігноруй критиків, слухай свою мрію, а не чужий страх. Правило п'яте. Зламай правила. Якби я слідував усім правилам, то залишився би звичайним хлопцем, але я хотів бути незвичайним. Арнольд Шварценеггер. Не всі правила корисні, багато створені для посередностей. З дитинства нам кажуть, не виділяйся, роби як усі, не порушуй правила. Але саме це – це те, що робить людей посередніми. Арнольд прямо каже, правила створюють комфорт, успіх – це завжди дискомфорт.
Якщо ти мрієш про щось більше, ніж стандарт, тобі доведеться ламати шаблони. Виходь за межі шаблонів. Він не зменшив м'язи, щоб вписатися у кіноіндустрію, не змінив ім'я на щось простіше для Голлівуду, не прибрав акцент, хоча всі казали, що він занадто німецький. Замість того, щоб згинатися під Голлівуд, він змусив Голлівуд згинатися під нього. Мене не взяли в жодну акторську школу, але я став термінатором. Приклад, Арнольд став героєм бойовиків без стандарту. У вісімдесятих героями фільмів були стримані словесні актори. Арнольд був гіпермасивним, з важким акцентом і мінімумом діалогів, і став легендою. Чому? Бо він не боявся зламати канон і став новим типом героя. Як ламати правила правильно? Перше. Не ламай усе бездумно. Ламай те, що тебе стримує. Друге. Знайди своє інакше і зроби з нього перевагу. Третє. Не бійся виглядати дивно, бійся залишатися звичайним. Підсумок. Ті, хто змінює світ, не дотримуються інструкцій, вони створюють свої. Не будь лише слухняним, будь розумним, сміливим і справжнім. І якщо треба, зламай кілька правил на своєму шляху до вершини. Правило шосте. Не бійся провалів. Є тільки один спосіб ніколи не провалитись – нічого не робити. Арнольд Шварценеггер. Помилка – частина росту. Коли ми боїмося провалу, ми перестаємо діяти, а коли не діємо, не ростемо. Арнольд наголошує, успіх – це вершина, збудована з тисячі спроб і помилок. Він не народився чемпіоном, актором чи губернатором, він став ним через невдачі, висновки і нові спроби. Провал дорівнює зворотній зв'язок. У Арнольда філософія проста. Провал – це не кінець, а повідомлення, що не так, що можна змінити, де підсилити зусилля. Кожна помилка як тренер, який шепоче, спробуй інакше. Арнольд провалювався десятки разів, програвав змагання до першого титулу. Його перші кіноспроби були відмовами, перші бізнес-проекти невдалими, у політиці критика й поразки. Але щоразу він робив висновки, вставав і йшов далі, сильнішим. Секрет не в тому, щоб не падати, а в тому, щоб підніматись швидше, ніж падаєш. Як перестати боятись провалу? Перше, змінюй ставлення до помилок. Це не поразка, це урок. Друге, успіх – це багато разів впав, один раз вистояв. Третє, не бійся виглядати дурним, бійся прожити нудне життя без ризику. Підсумок. Кожна перемога починається з моменту, коли я вирішив не здаватися після провалу. Арнольд Шварценеггер. Тож не бійтеся програвати, бійтеся не пробувати. Правило сьоме. Повертай, служи іншим.
Справжній успіх не в тому, що ти здобув, а в тому, що ти залишив після себе. Арнольд Шварценеггер. Справжній успіх – це служіння. Арнольд наполягає, успіх не завершується на славі, грошах чи досягненнях. Він повний лише тоді, коли ти ділишся ним. У будь-якій сфері – спорт, бізнес, творчість. Коли ти виріс, допоможи іншим піднятися. Допомагай інших, навчай, підтримуй. Арнольд підтримував програми освіти та спорту для дітей, створював фонди та стипендії для малозабезпечених. Після політичної кар'єри активно виступав за екологію, рівність і особистий розвиток молоді. Він не пішов із сцени, він передав мікрофон далі. Бути корисним – ось справжній сенс життя. Фінальна ціль – не лише досягати, а зробити світ кращим. Навіть найяскравіші досягнення згасають, якщо вони нічого не залишають по собі. Якщо твої успіхи не підняли когось крім тебе, вони недостатньо великі. Тому фінальна порада Арнольда – поверни те, що взяв, служи, надихай, навчи когось того, що знаєш, підтримай того, хто починає. Будь прикладом. Підсумок. Ми всі тут тимчасово, але користь, яку ми даємо іншим, вічна. Арнольд Шварценеггер. Твоя історія не завершується на тобі, вона стає путівником для інших. Висновок книги. Що означає бути корисним сьогодні? Найкраще, що ти можеш зробити з життям, це зробити його корисним для інших. Арнольд Шварценеггер. У світі, де всі женуться за лайками, статусами і гучними перемогами, Арнольд пропонує просту, але революційну ідею. Замість бути успішним, будь корисним. Бути корисним – це допомагати, коли можеш. Ділитися знаннями, досвідом, підтримкою, надихати інших прикладом, робити внесок у щось більше за себе. Це не про жертву, це про силу. Бо корисна людина – це сильна людина. Вона не боїться бути щирою, щедрою, сміливою. Арнольд залишає нам сім правил, які ведуть до справжньої величі. Перше – май чітке бачення. Друге – ніколи не думай мілко. Третє – іди ва-банк. Четверте – ігноруй критиків. П'яте – зламай правила. Шосте – не бійся провалів. Сьоме – повертай, служи іншим. І коли ти живеш за цими правилами, успіх приходить не як самоціль, а як побічний ефект правильного шляху. Заключне слово: твоє життя найкраще, коли воно не тільки твоє. Зроби його корисним і цим зміни світ. Сподобалось відео, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Дякую вам.